Так, ну що, ми затарились.
Здрасте.
Всім добрий раночок.
Так. Так, о.
Ідемо валить плотву. Так, ти що, тобі що, з цим лучше, да? Ну там ступеньки галімі, йдемо лучше по кругу.
Пошли.
Я так, щоб кадр попало. Ах, красота. По бездорожжю. Я то пішком нормально. <laughs> А Сережки приходиться нести. Там вроді он ще є кармашки, де можна присісти між людьми. Я думаю, що ми не будемо нікому мішати. Що, йдемо туди, Сережка? Бо мене щось на цю сторону не привлікає. Ми тоді сіли, і тут ну взагалі нічого не клювало. Разве що біля труби попробувати.
Да ну да.
Ну ні.
Вот тут где бабуль.
Ні, все, йдемо. <laughs> Ти що взагалі? Десять чоловік на квадратний метр. Китайці приїхали в Одесу чи що? <laughs> Диви, яку тут плацдарм зробили, нічого собі. Тут чисто можна було йти по стежці, або тут просто під цим. Це трошки розширили.
Видишь, там нарыли с той стороны, но не разровняли.
Ага. Дядька пішов на своє місце, де він карасів тягав.
А.
Так. Продовжаємо путь, да? Чи отут в красивому очеретике між очеретиком, а? Між камишиком. Диви, яка ляпота, а? Диви, тут ось раз, а тут ось два. А?
Да можно.
Або ти ось отут сідай, а я лівіше.
То без разницы.
Хоча ні, мені треба справа сідати.
А чего?
Вітер оттуда дує, щоб я камеру туди знімав.
А, значит, тебе здесь надо.
Да. Чи може воно пройти ось за тьоть, тьотьку, дядьку?
Ну, давай я в этой пройдусь.
Давай, йди глянь, може. І чи йдемо, глянемо.
Это что?
Ага. Хто за рибу таскав? Там, там, там камиш красивий.
Есть, тут сесть.
Все, йдемо.
Да и тут камышик, но
Ні-ні-ні, мені тут більше нравиться. <laughs>
місце.
Угу. Так, якось в болото не хочеться ложити. Підемо на травички розложимося чи як? Чи при...
Надо было чувака будет
Ага. Так.
Вообще я плащ палатку.
Так, я тоді справа.
Ты вот тут сюда идешь.
Да. Тобі там удобно буде?
Нормально.
Ну все. Пісня. О, така краса.
Кажу, опариш. Так, ти опарик собі поставив, на? Я беру собі баночку на кукурузку. Взяли ми сьогодні біленького красненького опариша. Такенького. А, вже все, в мене вже вони стусувались.
У меня тоже перевернулись.
І обов'язково сьогодні, щоб поціяти мелку. В прошлый раз у нас дуже багато було мілкої. Взяли кукурудзан. Головне, щоб я її не з'їв. Поэтому я спеціально сюди руки не пихаю, а насипаю ложечкою.
Правильно.
<laughs> Дві оснасточки, якими я минулого року ловив. Тут просто древній спінінг, сама проста катушечка. Виставив глибину, грузик, три гачка. На них ми одягаємо кукуруджан, два, крючечки маленькі, проглотушечки і три. Три. Тільки що закидував, виставляв глибину, на голий крючок зацепилась. <laughs> І тут дає його. А тут махова удочка, п'ятиметровочка. Тоже поплавочок, глибину десь ставлю метр двадцять. Тут під берегом глибше, тут викапували, розширяли. І два гачечка. Поки що спробуємо на кукурузку, поки опариша не ставлю. Подивимося, чи є покрупніша таранюшка під берегом. Так, і відро треба собі під жопку. Все. Відро під попку. Тут поплавка вже не бачу. А, ні, вроді, вроді щось бачу. Треба поплавок покрасити. <laughs> Мерехтить в глазах. <laughs> Та да. О! О! Це годиться. Та тихо, тихо, тихо. Ша, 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 медузи. О, жди.
Серега, ну, ну.
Я не понимаю, что такое.
А що за херня? Таке і за пузо, ти поняв?
Я понимаю.
Угу. Сейчас ми і ще за...
Без вентилятора.
закормчик. Жух.
тридцать минут и картошечка.
Жух.
Ну, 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 ну.
Та ти що, вона так ця кукуруза пахне. Вона сама должна на неї приходить, на берег випригувати. А ти брав? Тихо, тихо, куди в очерет повела? Опа. Плотва.
Ну,
Ой, стой, стой.
или под садок, садок взять.
Тут, пол... тут. Та я оце думаю, може в садок будемо кидати.
Садок.
Ну, я не знаю, тут, тут двадцять п'ять, наверное, нема. <laughs> Ну, гарненька така. Хоч покльовку я побачив. На кукурузку. Кидаємо потім, якщо що, випустимо. Ривка.
Тримай.
О, благодарю.
Ну, ну, за рыбалку.
Давай, за рибалку. <laughs>
Пост должен быть краткий и четкий.
За...
Ты нахуй.
Сигари в зубах не хватає.
Ага. Булочка с изюмом.
Бу... Булочки.
Изюм любишь?
Да?
Бей.
О.
Давай вот так вот и пополам.
Угу. Ай, м'якесенька, вкусненький. Угу.
Вчера вечером, пока горячие, я пока там пошел помылся, прихожу, малую уже четвертую, вот так вот. Ам, ам, нету, ам, ам, нету.
Угу.
Но не пристал горячий, только с духовки. Я говорю, Кося, я говорю, не кипяток.
Угу.
Па, они такие вкусные, я не могу.
Угу. Сережка, дивися. Опля. <laughs>
Какой дальности?
Та й не знаю, метрів, наверное, десять, п'ятнадцять.
Ну, со дна. Со дна.
Садна. Ну такі вроді, прям дві нічошні.
Вроде бы как зачетный.
Ну да.
Да, да.
Хоті... Хотілось би.
Не, ну двадцать пять сантиметров немає.
Ну, це точно нема. Що, якщо прийде рибнадзор, садок просто топим і все. <laughs> Я тобі другий куплю. Поглибше поставив. Опа!
На кукурузку.
Ну це двадцять п'ять, по-моєму. <laughs> Ну, як сказати. Десь туди.
Ну, десь двадцять. Ну, хороше.
Ну, це така, да.
Бачиш, на кукурузку.
Угу. І недалеко від берега. І взяла так, видно, що вона клюнула.
Угу.
Красотка. Треба зробити такого класного. Отак от.
О. Так это и прикол.
Ні-ні-ні, не хочу. Ні-ні. Я чисто на крупну.
Не, а я мелочь погоняю.
Ай, як вона пахне, ні.
Оля.
Ні-ні, ще треба зробити отак.
Понюхай.
Mm. От якраз таки молочком пахне.
Я хочу леща.
Сухим. Чи отут вже хтось є? О, кажись, хтось є. Сюди її. Опа. Кажу, є. Сережка, надо срочно переделывать оснастку на фидер. Сало тоді на следующий раз.
А це що, не сало?
Впад, впадло костер топить.
А це що, не сало?
Это тоже сало.
И сырок, хороший сырок.
Вкуснотень.
Называется... Блять, а как называется? Я уже забыл. Точно.
Я каждый раз якийсь беру. А, ти мені зробив. О, спасибо.
Да. А я же.
Спасибо. Ай, смачного, друзі.
Блять, идет. Иди отсюда.
Ця на нас не гавкала. <laughs>
Нагавкал. Блядь, ну эта штука, дай. Все, будет здесь, здесь, здесь сидеть.
Да-да.
Не, не надо.
Опа. Опа, диви, що творить. Сюда йди, да. Опа. Тунь, тунь, тунь. Тунь, тунь, тунь.
двенадцать процентов от нее считай.
Дивлюсь, що тут хтось є.
Угу.
Сюда.
И я смотрел так. Если...
Вірно. Що тут сразу так такий упор дала.
Ага.
Ого. Пацак точно не брали?
Нет, не дали.
Ось сюди вилажує, підсікай, підсікай на цю, на поплавочок.
Ай, блин. Снимай.
Ой, подожди, подожди, бо тут є. Ось сюди.
Ничего себе.
Дубль. <laughs>
Так, я все закидываю.
Угу. А вилажувала. Ну ти підсік, бачу, вона дала дьору.
Ага.
Нормально.
Да, надо себе пятиметровое или шестиметровое.
Піті, піті.
Пяти.
Я цього флагмані брав.
Да я флагман тоже покупал. Но я, блядь, понимал, что пятиметровый я ж поплавка не побачу.
А.
Взял себе четырехметровый. Хотя разница в цене там копейки была.
Угу. Я поняв. Поняв, в чому дело. Поняв, чого не клює. Бо надо подсак.
Та ну нахрен. Що ж там таке?
Ой, поставь меня маленький.